Так, опалубку під заливання полу виставили, зробили. Вон відбили і робимо профіля. Отак. Профіль вигнули, і він буде нам маяком. Отак. Раз. І отак два. І оце по ньому будемо заливати. Отак буде пол. І оце буде пол заливатися по оцю доску. Уровень. І все. Кинемо зараз подложечку, кинемо сітку. Все зробили. А ціни нема там? Скільки вона стоїла? Довжина п'ятдесят метрів. О, то нам должно хватити.
Так, ну що?
А не ж нічого не буде стояти на ньому.
Ні, ні. Давай йдемо. Ти попід той протягнеш, по, по низу. Поняв, попід низ будеш, я тебе не порвав його. Ти попід низ і тяни, я буду трохи. Не спіши, не спіши, не спіши.
п'ятдесят років, ніфіга собі. Так.
Ну, ну так, натягни.
Все, я тут поставив під самий край.
Ну, все, все, все. Ой, у нас строїтелі якісь, подивіться, що ви робите, блядь, воно нахуй не потрібно.
Ну, вже що зробимо, то собі.
Все одно тут бетон вдаляється.
Ні, то можна занести його з ногами, зараз ще попаде комусь. Хтось з'їсть. А цього тіла нам ретикуліта не треба.
Ну, там об'ясни, що ми тут нічого не граємося, ми просто виставили уровень на сі, а це все там в бетоні і помре. Що там попало? Там що-то попало. Там реально що-то попало.
Ну нічого.
Так, давай.
Так, маячки розклали. Зараз підсипемо щебеночки, підрівняємо. І будемо колотити бетон. Так, ну я думаю, всім зрозуміло, що он нитка верхня межа і ось доска нижня межа. А от маяки, які ми закопаємо їх туди, забетоніруємо, і вони там будуть жити. Може, комусь така система не сподобається, але вона вже іспитана.
Ми її вже зробили у тому сараї, де в мене ті бики стоять, більші. Там точно така сама система. Але там уже на тій, на тих плитах уже скільки биків виросло, і їм хоч би що. Так що я думаю, тут буде нічим не гірше. Отак. Всі маячки зробили, поставили. Зараз відіб'ємо доски отут і там. І сама трудомістка і неулюблена справа — колотити і носити.
Сюди відро.
Спланували і затрамбували. Все підготовили до заливання бетону. От так. От сітка. І понеслась зараз душа в рай колотити. Отак. Товщина плити шість сантиметрів. Ну, на товщину профіля. Отак, перший слой на дно, потім сітка і зверху слой уже верхній, вже запланіруємо. Отак. Воно вже поклали першу плиту. І процес триває.
Ще залишається більше половини. Нічого, працюємо далі. Фінал. Слава Богу, вже залили. В сім ранку почали. Сніданок, обід і пів п'ятого закінчили. Удвох. У чотири руки. Тан-тан-тан. Слава Богу. Так, тепер кормовий стіл, рештак гноєвий, проход і проходи бокові. Ну і, понятно, клітки. Нічого тут хорошого поки нема. Треба все переробляти.